Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз будемо обговорювати звичайну ракетну атаку на Україну. Ми побачили сьогодні вночі. Повітряна тривога тривала сім годин, і ми маємо багато влучань, так, ворожих ракет і безпілотників саме по різних об'єктах критичної інфраструктури України. Аналізувати те, що відбувалося сьогодні вночі, будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Ну, доброго дня, важко сказати. Вітаю.
Ну так, такий день не дуже добрий. Е, от якщо вже говорити про те, що от повітряна тривога тривала сім годин, що це все, е, ця атака розтягнулася на сім годин фактично. Про що це вам говорить?
Ну, це говорить про те, що була запущена велика кількість ракет. От, крім того, значить, останнім часом ще росіяни підняли міги тридцять перші повітря, міги тридцять перші К носії кінжалів. Тобто зараз ще, здається, триває повітряна тривога.
Так, є таке, ну от, якщо я не помиляюся, то це злетів міг саме в Мачулищах, так, це в Білорусі, і зараз є також загроза того, що можуть знову вдарити кінжалами. От про ракети «Кинжал». Бачимо, що цього разу росіяни їх застосували. Так, от за тими даними, які ми маємо, які, які повідомив Генштаб, що вони використали шість кинжалів. Пам'ятаю, що ми багато разів в нашому ефірі обговорювали те, що цих кинжалів не дуже багато у росіян. Тож у мене два запитання. Перше, ну, якщо вони їх застосували, що це означає? І по-друге, а чому ми говоримо, що їх небагато?
Ну, це дані оприлюднювало Генеральний штаб. У Твіттері пана міністра оборони було, що росіяни, у них залишилося приблизно п'ятдесят кінжалів. І цей виріб досить складний, він однотипний з «Іскандером», відрізняється лише хвостовою частиною. А виріб, який потребує складної радіоелектроніки, туди не запихнеш, як у шахед, будь-що з Аліекспресу, да? І тому виробництво їх дуже обмежене. Росіяни їх бережуть на самий крайній випадок. І ось чомусь вони вважають, що цей самий крайній випадок зараз настав.
Це цікаво, що ви це, це кажете, так, ну от крайній випадок, зважаючи на те, що ми бачили, як протягом всієї цієї зими росіяни намагалися виключити нашу енергетичну інфраструктуру, ну, для того, щоб Україна залишилася без світла, без тепла. І зараз ми бачимо все-таки весна. Навіть от якщо просто вийти на вулицю, ви вже бачите, як тепліше, так, як погода змінюється. На вашу думку, чи той факт, що вони продовжують обстрілювати енергетичну інфраструктуру, чи це говорить, що все одно для них дуже важливо саме залишити нас, скажімо, без світла?
Ну, розумієте, вони вже були, у них вже були можливості переконатися, що це не діє. А для тупих це не аргумент. Тупий буде битися головою. Пам'ятаєте буксир Яна Капу, да?
Так, так.
Який російський корвет бився, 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 скільки, значить, ну, поки він його не зупинив чи не повернув, да? Той корвет, нещасний, нещасний буксирчик, да? От, значить, так і росіяни, вони будуть, скільки є ракет, вже ми неодноразово обговорювали в ефірі вашої, вашого каналу про те, що до останнього дня росіяни будуть пробувати наносити удари по а, інфраструктурі України, бо це в них така концепція. Це концепція безконтактної війни, коли само собою йдуть бойові дії на лінії бойового зіткнення, ну на фронті, скажімо, а значить, весь час продовжуються спроби вивести з ладу інфраструктуру і центри управління супротивника для того, щоб придушити його опір.
Ну, знаєте, ще хочу трошечки розпитати вас вашу думку щодо того, що це все сім годин е, тривало, так? Ми пам'ятаємо, що коли отакі масовані ракетні атаки, вони е, ну, знову були поновлені, ми говоримо, звичайно, про жовтень минулого року, то ми бачили, ну, що протягом там двох-трьох годин, так, вони випускали все, що в них було. Зараз сім годин. Чи це означає, що таким чином вони також намагаються щось зрозуміти щодо того, як діє наше П П О? Все одно, от я до кінця не розумію, чому сім.
Ну, <laughs> значить, будь-який військовий, значить, сказав би, що краще ці ракети запустити так, щоб вони надлетіли одночасно. Тоді великий шанс прорвати протиповітряну оборону, бо в неї не вистачить каналів наведення. А росіяни, ну, мабуть, в них, от на всіх російських пабліках вони е, кричать, майже кричать, що в них дуже погано, багато проблем з, зі зв'язком. Мабуть, просто вони не змогли організувати наліт таким чином, щоб ми е, змушені були по всіх усюдах, значить, е, ну, в, ну, не, не змогли організувати так, щоб одночасно налетіли ці ракети і нам, їм вдалося подолати з більшою ефективністю нашу протиповітряну оборону. Крім того, тут в їх тактиці намічена ще одна дурість. Вони били зразу з усіх напрямків. Це теж дозволяє нам включити всі наявні системи П П О. От. Нормальний би планувальник, він би зосередив удар на одному напрямку, де менше систем П П О і більше шансів прорватися, і зробив би це одночасно. Ну, якось так, моя думка така, знаєте, я колишній офіцер протиповітряної оборони, і те, що роблять росіяни, ну, воно трішечки там, за межею здорового глузду.
Так, ми пам'ятаємо, що от попередні атаки росіян, вони перевантажували, перевантажували нашу систему П П О, так, ну, саме для того, щоб не було можливості адекватно відповісти.
Так, так.
Але станом на зараз, на жаль, так, ми маємо, ну, багато влучань. Звичайно, що тридцять чотири з сорока восьми крилатих ракет були збиті. Також повідомляється, що чотири шахеди, ці мопеди з восьми, також були збиті. Ну і вісім керованих авіаційних ракет Х тридцять один П та Х п'ятдесят дев'ять не досягли своїх цілей, але все одно ми маємо, ну, е, такі значні руйнування. І давайте, ну, почнемо з того, що, по-перше, люди загинули. Так, от в Золочеві ми вже маємо е, відомості про те, що там п'ятеро людей загинули. Е, відомо про те, що Івано-Франківщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Житомирщина, от всюди вони влучили. Харків був взагалі без світла, без тепла, без, навіть метро там не ходило, так? І, і ЗАЕС е, виключилася, Запорізька атомна електростанція. Е, остання лінія зв'язку з українською енергосистемою, вона була відключена. Пам'ятаємо, що от е, коли ми говорили про те, що закінчується зима, то були дві думки, так, що от е, якщо дивитися за військовою доцільністю, то росіянам, в принципі, не треба нас обстрілювати, робити такі масовані обстріли, тому що їм краще, ну, знищувати якісь е, цілі для них важливі військові. Це була одна думка. А інша думка була про те, що вони не будуть зупинятися, тому що, а що ж їм показувати в пропаганді, що ж їм показувати по своїх каналах? Тож зараз ми можемо сказати, що все-таки все це заради пропаганди, як ви оцінюєте?
Ні, це продовження, розумієте, росіяни з часів, ну, я не знаю, мабуть, Першої світової війни завжди працюють по шаблону. В них є готовий шаблон, туди вставляється, значить, конкретне наповнення, і по цьому шаблону вони працюють. Вони й далі будуть працювати по цьому самому шаблону. От, тобто вони розуміють, ну, вже досвід багатьох воєн показав, що не вдається ударами по цивільних об'єктах зламати обороноздатність країни. От, це вже багато разів було доказано. Росіяни все одно це продовжують. Замість того, щоб орієнтувати свої а, ракети, значить, по якихось важливих військових об'єктах, які вони вважають там військово, військово-технічними, ремонтним якихось а, засобом, вони продовжують гатити по інфраструктурі. От. Тобто, ну, розумієте, тут що можна сказати? Ну, значить, більше буде допомога. Зараз нам якнайбільше, от минулий Рамштайн називали танковим, але якщо через дефіс зробити, то він був би танково-протиповітряним.
І зараз західні союзники о, після танкового, так би мовити, постачань танкових на другому місці йдуть системи протиповітряної оборони. Тобто, ну ще один, ну ще два таких нальоти. Ну, в квітні вже має прийти перший Петріот. Ми зможемо вже працювати по, а, значить, по Х двадцять два, наприклад. По Х двадцять два, можливо, навіть по Іскандерам, якщо вони їх використають, чи тим самим кінжалом. Да, значить, вже вдасться збивати а, а, ці С триста ракети. Ви згадували Харків, так там основний удар, більшість ракет, переважна більшість ракет, значить, пішла по Харкову. От, значить, у нас просто підвищ-, будуть підвищуватися можливості. Да, крім того, Сполучені Штати зараз надали нам велику кількість радарів, нових радарів, бо наші вже, ну, самі розумієте, от був удар ракетами Х тридцять один П. Так П означає, значить, протирадарна, це, власне, протирадарні ракети. От, вони начебто були, не досягли своєї мети, але пуски по ним були і до того ми мали втрати.
Пане Валерію, от якраз і хочу вас розпитати, от ми бачимо, що е, Харківщина, так і місто Харків, звичайно, і так також Запоріжжя, так, вони е, потерпають саме від цих С триста, тобто ми пам'ятаємо, що це комплекси протиповітряної оборони, так, яку росіяни, російські окупанти переробили таким чином, щоб, ну, саме обстрілювати таким терористичним методом е, наші міста та громади. Тож ви кажете, що коли в нас з'являться саме патріоти, то ми зможемо вирішити цю проблему.
Там не тільки Петріоти, там і сам ПТ, це європейський аналог Петріота, він теж зможе працювати по цих ракетах достатньо ефективно. Розумієте, чому наші сучасні засоби, ну, тільки в ідеальних умовах здатні влучити по тій самій Х двадцять два? Там інший принцип знищення ракет. Значить, якщо, ну, Х двадцять два приземляється, значить, там на пікіруванні на останньому етапі, там десь три М. Ракета йому назустріч летить теж зі швидкістю три М. Загалом зустрічна швидкість шість М. Навіть якщо вона вибухне безконтактно, вона не зможе уразити цю ракету. А оці комплекси Петріот і а, САМП-Т, вони збивають ракету прямим влучанням. Розумієте різницю? Да? На шість, там на шість і більше сім М ракета попадає в ракету. Це куля в кулю. Такі технології. Да? От якщо ми їх отримаємо, значить тоді у нас ці міста будуть прикриті значно краще. А ми маємо отримати два комплекси Петріот плюс додаткові пускові, які можуть бути рознесені на кілька кілометрів, на більше десятка кілометрів можуть бути рознесені від станції управління. От, тобто прикривати досить широкий фронт. От, значить, ну і я сподіваюся, що насамси зможуть теж працювати по цих ракетах, тому що в них є системи а, поєднання, значить, з радарами управління комплексів «Петріот».
Ну, от була зустріч з представниками медіа в Міноборони, я на ній також був, і нам там було повідомлено, що тринадцять насамсів ми очікуємо, США, Канада, Норвегія мають передати їх Україні. Ну і ще така інформація, що для того, щоб прикрити велике місто, як нам там повідомили, так, що е, треба чотири, скажімо, Петріоти, ну тобто, якщо прикрити Харків, чи Одесу, чи Київ, чи Дніпро, то от е, саме стільки ми потребуємо е, цих установок, тож, звичайно, що чекаємо на це від наших партнерів. Інша тема, пане Валерію, яку хочу з вами обговорити. Ми сьогодні почули цю новину від представників уряду Польщі. Значить, нам говорять про те, що Польща згодна на спільну передачу міг двадцять дев'ять Україні, причому згодна спільно передавати разом зі Словаччиною. А чи ми розуміємо, як це працює і скільки цих мігів двадцять дев'ять взагалі у Польщі та Словаччині, чи можна це оцінити?
У Польщі сорок вісім міг двадцять дев'ять, але це машини досить старі, вони ще частина з них, майже половина з а, Бундеслюфтваффе, які використовували їх майже там до двохтисячних років у якості на тренуваннях, якості супротивників для підготовки своїх літаків, там єврофайтерів, наприклад, до повітряних боїв з російськими літаками. Ну так, сорок вісім польських, чотири боєздатних словацьких і ще шість, які або підуть одразу до ремонту і будуть відновлюватися, або а, значить, підуть на запчастини до інших літаків як донори, що теж потрібно. От. Але, да, до, до речі, я б ще хотів сказати, що американці зараз проводять, от була остання інформація, що вони активно проводять дослідження з тим, щоб під наші міги, ну, під міги двадцять дев'ять, наші, не наші, під міги двадцять дев'ять, нарешті підвісити ракети повітряного бою американські і інші засоби озброєння. Це досить складна ситуація, бо система управління озброєнням міг двадцять дев'ять, вона має закриту архітектуру і втрутитися в неї не можна. Але можна зробити деякі обвідні канали, які змогли б нам, дозволили б нам ефективніше використовувати як антирадарні харми, от, так і ракети повітряного бою, які загалом трішечки вирівняли б ситуацію в повітряних боях з російськими винищувачами. Ну, тобто сорок вісім плюс чотири, мінімально, значить, ми маємо отримати понад півсотні винищувачів, але ми одразу не зможемо ввести їх в бій, бо вони мають трішечки інше обладнання, інші системи. А, значить, нашим льотчикам доведеться все це опановувати, а особливо інженерно-технічному складу.
А чи можемо ми говорити, що нам от прям всі їх передадуть? Чи можемо ми на таке сподіватися?
Ну, всі нам навряд чи потрібні одночасно. Значить, я думаю, що це буде якимись партіями передаватися, бо, самі розумієте, ми, у нас не буде стільки фахівців, щоб зразу кинути а, на обслуговування такої кількості літаків, а там доведеться попрацювати, бо словацькі взагалі вони а, по обладнанню, там росіяни їх обслуговували десь до двадцятого року. От, там а, інший радар, ну не інший, а вдосконалений радар, потрібні інші запчастини, тобто доведеться їх досить довго переобладнувати. Але найгірше, що обладнання залишилось такі, значить, ну, подібне до нашого. Тобто вони як не могли використовувати західні типи ракет, так і не можуть. Як не могли працювати керованим, керованою зброєю по наземних цілях, так і не мож, не можуть. Незалежно від того, це чи словацькі, чи польські літаки. Тобто, навіть якщо ми їх отримаємо, якісного стрибка в можливостях наших повітряних сил не буде. Але от, наприклад, ракети джей ді ем Extended Range, ну, крилаті, крилаті бомби, скажімо так, ми
З'явилася інформація, що нібито вже навіть ми їх використовуємо. Так, таке було в медіа.
не в наших медіях, але було. Було і неодноразово. А от ці, вони, ці літаки якраз найкращий засіб для, для запуску таких ракет. І якщо ми їх отримуємо досить, ну, ми маємо шанси закидати росіян цією, цією ефективною зброєю.
Ну от, до речі, відбій повітряних тривог зараз по Україні, маємо також це зазначити, бо ми з вами почали з того, що повітряна тривога. А от якщо повертатися до мігів, так, у Польщі та Словаччині, оцей ремонт та переобладнання, а скільки може це по часу зайняти?
Ну, це небагато часу займе, тим паче, що є добрі контакти між нашими авіаремонтними підприємствами і польським заводом, а, який, власне, займався таким, ну, обслуговуванням цих літаків і ремонтом. Є добрі налагоджені, добре налагоджені стосунки, як відносно там механічної частини двигунів, так і щодо раді-, радіоелектроніки. Наприклад, ну от наш концерн Радіонікс, значить, фірма, яка займається вдосконаленням нашої радіоелектронної апаратури, власне, для авіації, для зенітно-ракетних комплексів, вона має усталені зв'язки з цими польськими підприємствами, які обслуговують Міги двадцять дев'ять. І я сподіваюся, що це не місяці, це тижні, поки ми ведемо ці літаки у стрій.
А ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Я просто думаю, що от зараз знову повертатися до того, коли нам дадуть еф шістнадцять, чи дадуть, чи не нададуть, які там є різні аргументи за та проти. Я думаю, що якось ближче до того, коли якесь рішення вже з'явиться, обов'язково з вами поговоримо про це в ефірах. А от є е, така несподівана тема, і тут е, саме російські оці зет-канали, так, так званих турбопатріотів, ну, російських фашистів, якщо говорити відкрито, вони почали щось дуже переживати щодо української ракети «Грім-два». Буквально декілька днів тому, значить, з'явилося повідомлення, що от в Криму, в Симферопольському районі, якщо я зараз не помиляюся, щось таке впало. Спочатку думали, що це от наш цей реактивний дрон «Стриж». Потім щось вони проаналізували і подумали, що ні, ну, здається, що це не воно. І от зараз вони починають писати про те, що ракета «Грім-два», що вона може бити на п'ятсот кілометрів, що вона може навіть дістати Кримського мосту. Що нашій аудиторії треба знати про цей «Грім-два» і про наші можливості, про його можливості, отак скажемо?
Ну, знаєте, чесно кажучи, я не чув поки що таких серйозних наших коментарів, і мені не хотілося б бути першим. Самі розумієте, значить, не можна забігати поперед паротяга. От, це радує, що в нас є такі можливості, і зараз все ж залежить від темпу серійного виробництва нашої зброї, а зі з дальністю ураження п'ятсот плюс. От, якщо ми таку зброю отримаємо масу, незалежно від того, це будуть ракети «Грім», це будуть українські шахеди, це будуть інші типи безпілотників або принципово інші, ну, наприклад, крилаті ракети, ну, подібні до Storm Shadow, скажімо так. Да? Незалежно від того, що ми отримаємо, але власне отримання таких засобів ураження, оце вже якісно змінить ход бойових дій. Бо якщо російські, російське поповнення буде, значить, їх втрати будуть починатися з залізничного вокзалу, на який прибуде потяг з ними, да, або з аеродрому, на який прибудуть, отам вони отримують перші удари, потім вони під'їдуть до якогось пункту, значить, зосередження, отримають там хаймарсів е, і чи артилерійського удару, і вже а, будуть розстріляні мінометами вже безпосередньо, коли підійдуть до лінії бойового зіткнення, от тоді вже буде якісний стрибок, бо до людей вже дійде, що шансів повернутися звідти нема. І відмови, дезертирство, здача в полон і все таке інше, тоді воно розквітне, розумієте? Росіянам все треба вдовлювати, стукаючи по голові.
Розумію, про що ви кажете.
Розумію, про що ви кажете.
Так, так, і ну от якщо говорити про Storm Shadow, пам'ятаємо, що ну були такі натяки з боку Великої Британії, що е, може Україна отримати щось таке, довгі руки, скажімо так, отримати. На жаль, поки що у нас немає підтвердження, що Storm Shadow вже є на озброєнні Збройних сил України, що вже наші захисники використовують е, цю зброю, але ну що, будемо чекати. Наостанок, ми розуміємо, ну, якою зараз є війна, так, російсько-українська. Ми розуміємо, що використовується саме величезна кількість боєприпасів. Звичайно, що перевага, на жаль, на боці нашого ворога, як мінімум, це пов'язано з тими ще радянськими арсеналами е, різного озброєння, які, різних снарядів, які вони мають.
І е, здається, що головний аргумент, який може бути зараз до наших західних партнерів, це те, що, слухайте, та не треба нам дуже-дуже багато цих снарядів, щоб їх пуляти тисячами. Дайте нам е, саме таку високоточну зброю. Як ви гадаєте, чи можна е, ну, цей паритет в снарядах м, здійснити саме за допомогою точних е, снарядів, а не е, тим, щоб ну, брати тією самою кількістю, кількістю, яку використовують росіяни?
Так ми отримуємо, вже давно отримуємо. Хаймарс – це високоточна зброя, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди «Ескалібур» – це саме те, про що ви кажете. Ми їх давно вже, ми мало не з осені отримуємо, може навіть раніше отримуємо саме ці снаряди, отримуємо в деякій кількості, але по ни, такими снарядами не будеш стріляти по піхоті, наприклад, яка штурмує якісь укріплення в Бахмуті. Такий снаряд має один снаряд, один танк, один снаряд, один зенітно-ракетний комплекс. От. І е, дивіться, ви кажете, що в росіян є перевага в артилерії. Немає її вже. Вже її нема. Це вже минуле. З отриманням е, великої кількості ста п'ятдесяти п'ятиміліметрових снарядів нам зараз не вистачає мінометів, але все одно в нас їх не менше, ніж у росіян. А головне зараз, зараз війна інформаційного віку. І от я ознайомився з останньою такою, ну от, а, минулого року, кінця минулого року випуску, значить, аналітичним випуском, де росіяни оцінюють, власне, свою так ес ес о, як вони називають, да? Так вони просто піднімають руки перед інформаційним забезпеченням наших військ, перед системою Кропива тактичною, значить, системою забезпечення тактичною інформацією, перед нашим зв'язком, перед нашими системами передачі інформації з а, засобів розвідки, засобів виявлення до засобів ураження, до артилерії, між нашою тактичною зв'язковою системою. Тобто, знаєте, а, під час інформаційного віку, значить, це більш навіть важливо, ніж кількість снарядів. Але ви особливо, ви повністю праві, що потрібно менше снарядів, але високоточні. Хоча, чесно кажучи, потрібно і ті, і ті, я вам сказав, коли невигідно використовувати високоточні снаряди.
Ну так, зрозуміло, що по піхоті саме. Пане Валерію, я вам дуже дякую за вашу аналітику.
Будь ласка.
Валерій, Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.